Добрий день. Сьогодні 29 червня і вже достиг, і навіть деякі плоди вже осипаються. Такий сорт ранньої груші, як Червнева лепотіка. Це в мене повністю дерево, на ньому вже щеплена червона сенсація, трапезниця там ультрарання, але поки що сигналок немає. Так, тут Бера Дірондум, у мене вже другий рік плодоносить, дуже крупні плоди. Також тут у мене ще щеплені кілька сортів. І от бачу, сигналка буде сорт Молдавська. Да, <clears throat> от така сигналка. Теж літній сорт. Тут в мене в основному літні сорти. Так, і зараз подивимося. Груша вже десь тиждень тому почала достигати. Плоди маленькі деякі осипаються, вже щось підрізає. Зараз один плід. Вони невеликі розміром. Десь отакі. Отакі на вигляд. 70-80 грам. По-різному. Я їх не нормую, вони невеличкі. Навіть отакі то теж є. Щас покажу. Тут в мене дерево просто на кутку саду, і тут трошки заморозками трошки доходять і шкодять мені. Тому тут, щоб сильний постійний урожай, я б не сказав би. Отакі маленькі, мініатюрні. Щас продегустуємо. От є, оце саме більше, а такі, грам, може по 30, по 40. Отакі цікава груша. Чи мені подобається, я просто отак беру і їм <clears throat> повністю. Ну, скажімо так, це талгарка в мініатюрі. Груша, ну, скажімо так, щоб дуже солодка, десертна, я б не сказав би, більше така трав'яниста, водяниста і, ну, можливо, як перестигне, то може краще буде, але коли перестигає, вона починає масово осипатися. Теж недолік. Ну, до десертних важко віднести. Кислинки як такої немає. От смак такий Простий. Наче дощів вже немає, і сонце пече, і ну, повинно вже плоди і фрукти, і ті ж груші вже більше цукру набирати. І вже не такі повинні бути водянисті. Да, смак посередній. Але перевага її від інших літніх груш в тому, ну, що вона дуже рання. От сама перша. Не знаю, як там далі буде ультрарання трапезниця, але поки що от ліпотіка, ну дійсно, попередні 3 роки вона в мене в липні. Я думаю, ну чого назвали червнева? От рання весна, і вона в мене вперше почала достигати в кінці червня. Ну, побачимо, як далі, може трошки добере цукру. Ну, поки що смак такий. Простий і не солодкий. А я люблю солодкі плоди. Так що є такий сорт чернева ліпотіка. Ну, вже востаннє підійшов я до ліпотіки, щоб уже, значить, дощів нема, що сонце, спека пече, і вона вже так посилено починає достигати. Я знайомим даю плоди, вони просто в захваті. От прямо кажуть, що за чудо. Ну, як, дуже подобається. Напевно, я все-таки дуже такий, ну, придирчивий в цьому плані, бо на мене все-таки цукру не добирає. Ось такі плоди, така красуня, от прямо дуже такий красивий сорт, чистенький такий. Імунність взагалі висока, нічим не хворіє. Плоди. А так от на неї, от дуже на неї кліщ нападає. От я забув в попередньому відео сказати, що от які проблеми. Кліщ і бактеріальний опік от теж. А імунність я мав в виду, що самі плоди дуже чисті. Чисті і практично не пошкоджуються. Ось жовте, воно вже практично впаде. Ну, давайте зараз цю попробуємо, скуштуємо. Це вже взагалі жовта. Там смачна. Жовта м'якоть. Смачна. Але все-таки цукру, от ще раз скажу, цукру все-таки не вистачає, як для груші. Ну, для яблука це нормально, але от зараз навіть Єлена там у мене набагато солодша. Трошки б цукру б, і взагалі було б шикарно. А так, в принципі, ну, Нормально, нормально. Все-таки трошки зря її критикував. Все хорошо, але кліщ, бактеріальний опік і недостача цукру. Це негативні фактори, щоб п'ятірку поставити. Ще сказати, ну, супер, супер сорт. От оці поки що фактори не дають цьому сорту поставити вищу оцінку.